У мене для вас гарна новина. Ми сьогодні нарешті проголосували виділення мільярду з місцевого бюджету столиці на підтримку Збройних сил України. Це дуже важливий крок. Йшли ми до нього два місяці, це було непросто. І сьогодні навіть в залі, хто спостерігав за проведенням нашої сесії, бачив, наскільки запеклі і горячі були дискусії, як протистояли окремі політичні сили нашому рішенню. Але я вдячна всім депутатам, які проголосували. І саме Збройні сили і підтримка Збройних сил України сьогодні об'єднала весь зал і показала, що для нас дуже важлива перемога України, а для цього ми маємо об'єднатися навколо підтримки Збройних сил України для того, щоб перемогти, для того, щоб рухатись вперед. І е, це тільки перший крок. Я сподіваюся, що е, протягом року ми будемо е, ще шукати кошти для того, щоб їх перерахувати на підтримку Збройних сил України, які сьогодні так необхідні для того, щоб закуповувати еф пі ві-дрони, для того, щоб е, закуповувати зброю необхідну, снаряди для е, протиповітряної оборони і все необхідне. І ми не будемо втомлюватися дякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони боронять Україну і українців.
Команда «Європейської солідарності» в Київраді є професійною і фаховою. І якщо ми готуємо якийсь проект рішення, ми точно знаємо, що він буде виконаний. І ми це сьогодні забезпечимо. Для того, щоб рішення і наші кошти максимально швидко трансформувалися, не будемо там кодифікувати, що саме, але в засоби, якими наші герої будуть вже в найближчий час палити русню для того, щоб Україна виграла в цій війні. І слава нашим героям!
Як член бюджетної комісії я можу констатувати, що, на превеликий жаль, бюджетна комісія намагалась саботувати прийняття цього проекту рішення. І, власне, ви маєте можливість переконатися в тому, що окремі депутати продовжили цей саботаж і в сесійній залі. Однак завдяки нашій е, спільній позиції, завдяки нашій єдності і наполегливій позиції «Європейської солідарності» ми все-таки е, прийняли е, цей проект рішення. І станом на сьогодні ми маємо можливість забезпечувати матеріально-технічні потреби і сил оборони нашого міста, і матеріально-технічне забезпечення для операторів Б П Л А, а також виділяти кошти на одноразові виплати військовослужбовцям, які місто періодично здійснює. Тому ще раз кажу, що дуже задоволений сьогоднішнім рішенням. Я вдячний всій команді «Європейської солідарності», яка доклала максимальних зусиль для того, щоб це рішення було прийнято і для того, щоб Київська міська рада мала можливість фінансувати нашу армію.
Я тільки додам, що я пишаю, що саме команда «Європейської солідарності» об'єднала весь зал. шістдесят шість голосів, незважаючи на те, що дійсно були е, такі палкі баталії, і баталії були пов'язані з тим, аби зняти це питання, не включати його. На бюджетній комісії створювали якісь робочі групи, намагалися відтермінувати прийняття даного рішення, але е, дякуючи тому, що команда «Європейської солідарності» не сходила з колії, колії, яка веде до підтримки З С У, це допомогло нам сьогодні прийняти позитивне рішення. І дуже класно, що ми задали цю тенденцію, і наші колеги зараз розробляють додаткові проекти рішення, які так само будуть допомагати нашим Збройним силам України. Тому об'єднання навколо армії – це наш пріоритет, він є і залишається, і тому ми закликаємо всіх колег брати приклад, доєднуватися і громадськості показувати, що ми єдині в підтримці Збройних сил України. Тому слава Збройним силам України!
Слава Україні!
І разом до перемоги! Героям слава!